І молитвами всіх святих своїх помилує і спасе нас, бо він благий і людинолюбний.
За новоюліанським календарем четвертого грудня православні християни відзначають церковне свято – День святої великомучениці Варвари Іліопольської. На честь цього знаменного дня сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відбулася урочиста літургія.
Історичну подію, яку ми так піднесемо, святкуємо, відбулася на початку четвертого століття в місті Іліополі. Тепер це місто Бальбек в Ливані. Єдина донька відомого в місті знаного і заможнього чоловіка Діоскора на ім'я Варвара стала християнкою, прийняла хрещення і зріклася віри батька її, Діоскора, язичества.
Опісля цього її батько змінив любов на гнів і віддав Варвару на тортури і страждання правителю того краю. Однак дівчина, витримавши увесь біль, не зріклася Христа і не зрадила віри. Після страти вона була долучена до лику святих. Також цей день вважають не тільки християнським святом, а й за сумісництвом Днем ракетних військ і артилерії України.
Святу великомученицю Варвару вважають покровителькою тих, хто працює з вибухівкою, з електроенергією, то ми вітаємо і наших саперів, і підривників, вітаємо сто сьому ракетну артилерійську бригаду, бажаємо хлопці Божого благословення, щоб і надалі були мужніми, рішучими, влучними. Ну, безумовно, молимось нині за воїнів.
До сьогоднішньої святкової літургії долучився і військовий капелан сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади. Він привіз до нашого міста статую самої святої Варвари.
Сьогоднішнє свято було започатковано указом президента України, а на данішній час ще й Верховним головнокомандуючим України четвертого листопада за поданням командування ракетних військ і артилерії, за проханням військовослужбовців. Свята великомучениця Варвара є покровительницею і в західних странах, особливо серед капеланського руху, блоку НАТО. І сьогодні всі ракетні війська і артилерія святкують це свято.
Привітав наших захисників сьогодні і народний депутат України Юрій Шаповалов. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: «Щиро вітаю мужніх воїнів, ракетників та артилеристів. Ваша роль у боротьбі з окупантами безцінна. Ваш подвиг назавжди буде вписаний у славетні сторінки української історії. Дякую вам за звитяжну службу, бажаю стійкості і незламності, точного враження всіх цілей, бадьорого вам духу, міцного здоров'я та надійного тилу». Вітаємо усіх православних християн з цим днем, а також вітаємо наших захисників з професійним святом. Дякуємо їм та бажаємо сили і здоров'я. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.